На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. У місті стартував опалювальний сезон. Під Кременчуком вшанували пам'ять розстріляних та закатованих польських громадян. В університеті третього віку розпочався новий навчальний рік. За пару секунд про це та інше в деталях. У Кременчуці почали підключати до тепла навчальні та лікувальні заклади. Зважаючи на неочікувано холодну осінь і за низькою, як для вересня, початку жовтня температурою, міська влада вирішила не чекати офіційного початку опалювального сезону 15 жовтня. Розпорядження про початок опалювального сезону 2013-2014 років міський голова підписав у понеділок, 30 вересня. Тож тепло дитсадкам, школам та лікарням на лівобережжі Кременчука почали подавати від учора, тобто більше ніж на 2 тижні раніше звичайного строку. Коли з'явиться тепло у домівках кременчужан, дізнавалася Ірина Скрипачова.
На сьогодні в Україні 14 з 27 регіонів вже включили централізоване опалення. У Кременчуці підключено лікарні, садочки та школи центральної частини міста і молодіжного. Є певні проблеми з підключенням правобережжя, вулиці Київської і Автозаводської поліклініки. Через ремонт котелень та магістральних трубопроводів, зазначив заступник міського голови Віктор Калашник.
Дитячий садочок на вулиці Київській, Автозаводська поліклініка будуть підключені на протязі найближчих 3 днів. Теж до четверга не будуть підключені школи, садочки та друга міська лікарня на правобережжі. Це пов'язано з тим, що продовжуються ремонтні роботи і вони повинні бути закінчені до четверга.
Мама новонародженої Полінки сьогодні зітхнула з полегшенням. В палаті дуже тепло.
Ну как, вы почувствовали разницу? Как было без?
Конечно, вчера как включили, сразу тепло.
Сразу разделись, да?
Да.
В родзалах должна быть температура 24-25 градусов, в палатах 22 градуса. Когда не было отопления, мы ставили, у нас же не все палаты заняты, там, где есть пациенты, там ставили обогреватели для того, чтобы поднять температуру до того уровня, который оптимальный должен быть.
Тепло сьогодні і у класах першого поверху 20-ї школи, де навчаються першокласники. Проте, як запевняють вчителі, діти занадто активно відпочивають на перервах, тому тимчасових незручностей днів минулих вони не відчували.
Перший поверх у нас в школі найхолодніший. От, не тому, що ми так хочемо, а тому, що так технологічна карта школи підрозуміває. А тому, я думаю, що задоволені батьки початкової школи, те, що тепло включили, хай батареї ще не надто гарячі, але вони не холодні і на доторк вони вже відчувається, що вони дають тепло. Відповідно, а якщо є тепло, значить є задоволення від навчання.
Плюс 23 і на градусниках у дитячому садочку. До сьогодні доводилось вмикати у спальнях електрообігрівачі, аби діти не захворіли. В цілому по місту ріст захворюваності у дітей не спостерігається. Підготовка житлових будинків і теплових господарств до роботи в осінньо-зимовий період завершена. Остаточна дата початку підключення до опалення житлового фонду Кременчука, а це 1107 будинків, поки не визначена. Все залежатиме від температури повітря, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош. Поки що середньодобова температура повітря становить плюс 10,3 градуси по Цельсію. Нормативної необхідності, а це плюс 8 протягом 3 діб, немає.
Вот эти вот 1107 домов, которых я назвал, да, они полностью готовы к подключению к центральному отоплению, технически готовы. Теплоноситель на вводах. Мало того, мы отслеживаем подпитку на Кременчугской ТЭЦ и на ТЭЦ вагонного завода, которая говорит о том, что дома последние там 3-4 недели заполняются. То есть есть подпитка на станциях, которые, что теплоноситель уходит, а он уходит в сети, сети заполняются, поэтому мы говорим сейчас, что эти 1107 домов, они находятся под рабочим давлением, теплоноситель на вводе, поэтому как только температура наружного воздуха будет такая, которая позволит подключить отопление, оно будет сразу подключено в соответствии с графиком. Как обычно, обычно это происходит в течение там 3-4 дней подключения, и наладка системы отопления проходит в течение 2 недель.
Деякі ОСББ, у Кременчуці їх налічується 147, вже подали тепло у власні квартири ще минулих вихідних. Якщо прогнози синоптиків справдяться і бабине літо все ж таки настане, вимикати тепло не будуть, лише зменшать тиск у теплоносії.
Наступного понеділка, 7 жовтня, міський голова Кременчука відповідатиме на запитання телеглядачів. Діалог з Олегом Бабаєвим відбудеться в рамках чергового прямого ефіру. Цього разу темами для обговорення, зокрема, стануть підсумки святкування Дня міста та початок нового опалювального сезону.
Більша частина прямого ефіру буде присвячена все-таки житлово-комунальній сфері. Якраз триває зараз підготовка міста, всього житлового комплексу до нового опалювального сезону. Залишається зовсім небагато часу до його початку, тому ми поговоримо саме про те, чи готове місто війти взимку, як воно буде працювати саме в цей період року.
Запитання до мера прийматимуть під час прямого ефіру чотирма телефонними лініями. Ті питання, на які не пролунає відповідь в ефірі, передадуть міському голові після програми. Так само, як і запитання, які вже приймає прес-служба Кременчуцького міськвиконкому письмово або телефоном 3 51 08. Письмові відповіді на всі звернення мають надійти адресатам упродовж місяця. Вшанувати пам'ять розстріляних та закатованих польських громадян, жертв тоталітарного сталінського режиму. Саме з такою метою прибула до Кременчука делегація з Польщі. Також у рамках візиту польські урядовці зустрілися з керівництвом нашого міста. Де були і на які теми спілкувалися, знає Вікторія Пальчик.
Сьогодні міський голова Олег Бабаєв приймав у виконкомі польську делегацію, яку очолив надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща пан Генрік Літвін. Під час дружньої бесіди за кавою відбулася детальна розмова щодо розвитку українсько-польських відносин. Присутні накреслили напрямки подальшого партнерства та перспективи взаємодії в галузі освіти і культури. Обговорили і питання візової підтримки кременчуцьких підприємств та організацій, які співпрацюють з польськими партнерами. Пан Генрік Літвін поділився з кременчуцькими посадовцями досвідом євроінтеграції своєї країни та окреслив своє бачення того, якими мають бути подальші кроки назустріч України та Євросоюзу. Наприкінці візиту міський голова Олег Бабаєв подарував гостям сувенірну продукцію Кременчука. Урядовці та представники громадських організацій Польщі приїхали на Полтавщину, зокрема до Козельщини, щоб відкрити меморіальну дошку, присвячену пам'яті польських офіцерів та цивільних громадян, які перебували в таборі НКВС на території Козельщанського монастиря восени 1938 року.
І я призиваю всіх тут присутніх завжди пам'ятати ті трагічні сторінки історії і України, і Польщі, для того, щоб ніколи не допустити тих страшних помилок, які відбулися. І сьогодні, говорячи про розбудову взаємовідносин між Україною і Польщею, обласна влада, президент України зроблять все для того, щоб Україна рухалася в напрямку європейської держави, європейські стандарти.
Фундатором відкриття меморіальної дошки в Козельщині став голова Полтавського обласного осередку спілки поляків в Україні Віктор Маренич. За це й був нагороджений золотою медаллю «Опікун пам'яті». Таку ж тільки срібну медаль за співпрацю отримав президент Асоціації сприяння міжнародному бізнесу та розвитку Андрій Мельник. Надзвичайний та повноважний посол Республіки Польща Генрик Літвін щиро подякував нашим землякам за допомогу.
Велика подяка усім, які сприяли, які допомогли вшанувати пам'ять тих людей і які допомогли встановити цю пам'ятну дошку. Я переконаний, що завдяки тому, співпрацюючи, ми гарантуємо майбутнє, в якому неможливе повернення до тих страшних часів.
Далі про події надзвичайні. Обидві трапилися у Кременчуцькому районі. Так, 29 вересня до кременчуцьких правоохоронців звернулася мешканка села Садки і повідомила, що її 63-річний батько пішов вранці порибалити, але додому не повернувся. Увечері того ж дня в Дніпрі в районі села Кам'яні Потоки місцеві жителі виявили тіло чоловіка. При подальшій перевірці загиблий виявився саме батьком жінки, що зверталася до міліціянтів. При поверхневому огляді слідів насильницької смерті на тілі загиблого не виявлено. Причини смерті має встановити судмедекспертиза. Наступного дня, 30 вересня, у селі Піщане горіла господарча споруда. Пожежу, що виникла близько 13-ї, вогнеборці 5-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідували через 1,5 години. За цей час вогонь знищив домашні речі, частину покрівлі та перекриття. Причиною займання рятувальники називають коротке замикання в електромережі.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Університет третього віку, що у Крюкові, розпочав свій третій навчальний рік. Урочисте зібрання з цієї нагоди відбулося у приміщенні адмінбудинку Крюківської райради. Студентів поважного віку вітали посадовці, депутати, адміністрація університету та викладачі. З новим університетським поповненням спілкувалася і Ніна Карпенко.
Своє літочислення університет третього віку розпочав в грудні 2011 року, в день святого апостола Андрія Первозваного, за ініціативи голови Крюківської районної ради Андрія Коваленка. За два попередні роки його соціально-освітніми послугами скористалося більше 200 осіб. Зважаючи на вимоги часу та інтереси слухачів поважного віку, університет значно розширив кількість напрямків навчання. З двох факультетів – історико-краєзнавчого та основ медицини і здорового способу життя – вибір збільшився до 5.
На сьогодні в нашому університеті працює вже 5 факультетів. Додатково працює мистецький факультет, факультет інформаційних технологій і в цьому році вперше започаткований факультет правознавства. Також ми впроваджуємо додатково іще школу православ'я.
Сьогодні університетська спільнота прийняла у свої ряди ще 134 студенти, серед яких вже значно більше чоловіків. Нинішні слухачі університету – люди суспільно і соціально активні, які прагнуть не лише розширити свій особистий багаж знань, але й бути цікавими для своїх друзів і власних родин. Тож переконані, що університет не лише може дати їм таку можливість, але й загалом подовжує життя.
Ви повні енергії і сил. Ви бажаєте нових вражень, нового досвіду, нового спілкування, а також нових знайомств. Я впевнений, що наглядова рада, викладачі під керівництвом ректора зроблять все, щоб ваша цікавість, ваша жага до всього нового задовольнити в повній мірі.
Авторитет університету третього віку серед поважної частини крюків'ян невпинно зростає, а з ним і його популярність. В цьому суттєва заслуга викладачів, відомих у місті особистостей, фахівців органів місцевого самоврядування, управління юстиції, охорони здоров'я, пенсійного фонду тощо, які, до слова, працюють виключно на волонтерських засадах. Добра слава про освітній заклад спонукає вступати людей навіть з повноцінною університетською освітою, за плечима яких помітний багаж знань та успішна професійна діяльність.
Я вирішила трошки збільшити свої знання з приводу історії і краєзнавства саме нашого міста, нашої області, краю, де я народилася, де я зростала, де я стала тим, ким я є. Мої подруги з нашого міського жіночого клубу «Анастасія» вже сюди ходили і вже ходять не один рік. І мені просто буде цікаво. Екскурсії, які пропонує цей факультет, зустрічі з цікавими людьми. Це все просто збагачує кожного з нас.
Нове студентське поповнення на урочистому зібранні отримало не лише значну порцію добрих настанов і побажань, але й благословення настоятеля Свято-Варварівської церкви отця Олександра. Посвята в студенти завершилась виконанням всесвітньо відомого студентського гімну. Позитивного настрою новоспеченим студентам додали виступи творчих колективів «Віночок» та «Журавушка».
Найзавзятіші малята – кременчуцькі дошкільнята. Саме це днями довели вихованці дитсадка номер 61. На спортивному святі з нагоди Дня дошкілля діти продемонстрували неабияку спритність, вправність та активність. За малечу вболівала і наша знімальна група.
З метою реалізації ініціативи президента «Діти майбутнє України» та з нагоди Всеукраїнського дня дошкілля протягом минулого тижня в кременчуцьких дитсадках тривали масові святкові заходи для дітей та батьків. Дні відкритих дверей, виставки, музичні розваги, спортивні змагання, зустрічі з ветеранами дошкільної освіти.
День дошкілля – це є ще одна нагода подякувати і сказати теплі слова, гарні слова тим людям, які віддають свою любов, серце малюкам, які розвивають їх найкращі риси.
В дошкільний заклад номер 61 на спортивне свято запросили колишніх працівників дитсадка, справжніх майстрів своєї справи з багаторічним педагогічним досвідом. Професія вихователя вимагає глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Виховання дитини на початку її життєвого шляху – непросте завдання. Дошкільний вік – важливий період, в якому закладаються основи здоров'я дитини, любов до природи і до батьківщини, формується особистість людини. На дитсадок і покладені ці функції виховання і розвитку малечі.
Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Пішов, вітайся, добрий ранок, мий руки і коштуй сніданок.
А тобі взагалі подобається в садочку?
Да.
Чому подобається?
Потому что мы там вместе играемся. В игры дружно играемся. Мені подобається в садочку, потому что тут воспитатели хороші. Хорошо годують, весело, граємося з друзями. Хорошо заняття проводимо, рисуємо, малюємо, ліпимо.
Протягом спортивного заходу малята демонстрували гостям свою вправність, спритність та фізичну підготовку.
Наші діти спритні та завзяті, найзавзятіші малята.
Наприкінці свята дошкільнята запросили педагогів-ветеранів до спільної творчості. Казкова картина, створена руками дорослих і малечі, стала символом дитинства, що має постійну прописку в дитсадку.
Нам було так приємно на вас дивитися. Такі ви веселі були, задорні. Ви нам прикрасили день, прикрасили, ми будемо заряджені цілу неділю вами. Спасибо вам велике. Ура!
І про футбол. Місцевому Кременю, на жаль, не вдалося у день визволення Кременчука зробити подарунок своїм уболівальникам. Цьому завадила команда ФК «Карлівка». Підопічні Сергія Свистуна мали не одну нагоду забити, але м'яч вперто оминав ворота гостей. Чергова нульова нічия і 13-те місце у турнірній таблиці після 13 ігор.
П'ята нічия поспіль, причому четверта з рахунком 0-0. Знову глядачі побачили багато атак у виконанні Кременя. Знову наші футболісти часто били у бік воріт суперників. Знову, раз у раз, псували прекрасні нагоди для взяття воріт. Вже на 14-й хвилині поєдинку тільки захисник гостей врятував Карлівку від голу. Голкіпер Роман Чмак не дотягнувся до м'яча після потужного удару нашого центрального півзахисника Сергія Вовкодава. Ще принаймні двічі повинен був забивати Андрій Бацула. Але обидва рази, спершу головою, а потім і ногою, кременчужанин пробивав повз ворота із вигідних позицій. У другому таймі свої моменти для взяття воріт суперників по черзі втратили Сергій Стебловський, Олександр Буличев, Сергій Вовкодав, Сергій Степанчук і Роман Кунєв, який вийшов на заміну. Тож вкотре Кремінь зіграв у нічию. Головною проблемою тренерського штабу наших земляків була і залишається реалізація гольових моментів їхніми підопічними.
Мы знали, что игра будет совсем непростая, потому что команда Кременчуг все-таки потеряла немало очей. Три игры сыграли неудачно. Мы знали, что игра будет, что они будут настраиваться только на победу. Тяжело, конечно, выдерживать два тайма на искусственном поле, когда мы уже работаем на грязи. Тяжело ребятам даются вторые таймы. Мы уже знали это. И уже в тот раз у нас была такая же самая ситуация. Но спасибо ребятам, что выдержали характер, проявили. Где-то нам немножко повезло, конечно, ну, футбол есть футбол. По этой игре я бы сказал, что все-таки команде Кременчуг было больше моментов, было больше, они создали больше моментов. Я думаю, что для нас ничейный результат – это приемлемый результат.
Ну, в первую очередь я хочу поздравить всех кременчужан с большим праздником. Жалко, конечно, что мы этот праздник не поддержали. Но, поверьте, ребята все очень хотели. Есть сейчас такой комплекс зажатости, то есть, что у нас из игры в игру нам тяжело даются эти забитые мячи, а если брать по большому, вообще мы не забиваем. И те моменты, которые есть, где надо сыграть более хладнокровно, более это вроде все спешат, все быстрее хотят завершить атаку. Это надо время. Я считаю, что просто тот курс, который мы взяли, надо еще чуть выждать. Есть моменты, голы будут.
Вже у найближчий четвер кременчуцькі футболісти вирушать у Херсон. Там на них чекає поєдинок з аутсайдером розіграшу місцевим «Кристалом». Можливо, цей виїзний двобій принесе команді таку бажану перемогу. І нарешті наші земляки зможуть таки забити.
Погода середи 2 жовтня обіцяє кременчужанам похмуре небо, але без дощу. Температура повітря вночі плюс 4-6, вдень близько 10 градусів тепла. Стежте за новинами кременчуцького життя разом із нами щодня з понеділка по п'ятницю о 21:30 на телеканалі «Лтава». А якщо маєте власну цікаву новину, телефонуйте за номером на екрані. І бережіть себе. Побачимося.